Психологія, мені здається, що я завжди був психологом. Та? Від народження для мене дуже ця професія чомусь виглядала такою романтичною. Досліджувати, хотів це розуміти, хотів це знати. І психологія тоді виявилася тим інструментом, який виявився під рукою. Що війну фактично без єдиної каплі барбовалу. І ні в військовий час, зокрема, коли воював, ні після того я не вживав жодних заспокійливих. Все пережив на власному ресурсі. І в першу чергу цьому можна завдячити саме психології або тим навикам стабілізації, власне, які були сформовані.
І я кажу так, закохуюсь вночі, де неважливі слова, проте отак в тишині, і вже нікого нема з тобою. Ми лікуємось любов'ю.
Ну, ви знаєте, я мріяв про те, щоб вийшов цей альбом. Зараз, коли його записав, я розумію, що це тільки перший етап творчості. І мої мрії, вони скоріше не до того, хто би це мав почути, або скільки людей би це мало зібрати. Питання в тому, щоб я розвився до ще більшої краси, те, що я можу творити, написати, тому що я відчуваю всередині, наскільки є оцей величезний потенціал. Тобто я, напевне, мрію про те, щоб це все розкрилось мені. Щоб бути, от, напевне, щоб бути носієм цієї краси, або бути носієм а, того всього, що є всередині в мене. Тобто я пишу, а, як це мені, я пишу те, що зараз в мене є, а, а напевне, для мене цінно, це так, як вона когось торкається. І це не про широку публіку, це, напевне, не про концерт. Хоча, в принципі, я теж якби на нього орієнтуюсь, я думаю, що ми його зробимо. Але це, напевне, про те, що воно щось а, має бути справжнє. Бо коли я писав пісню, то в мене сім днів я бачив, що накопичилась а, якась така енергія, я не зрозумів взагалі, що відбувалося. І потім це як був такий прорив, а я днів три писав. Текли сльози, просто я писав, я дозволяв цьому відбуватись процесу, тобто ну, моя якась співучасть могла бути в тому. А нас виховували колись, що там хлопці не плачуть. І таким чином а, всі симптоми, які всередині можуть бути не прожиті, рано чи пізно вони повинні кудись дітись. І це, напевне, була та проблема, з якою я повернувся в сімнадцятому році і не знав, що з цим робити. І, а, скоріше, напевне, був схильність скривати оте напруження, яке виникало всередині, ну і воно а, потім мало свої наслідки. І коли вже один раз пройшов а, таким шляхом, то другий раз я вже розумів, що емоції потрібно проживати і що це закономірно. Ми зазвичай думаємо, що в нас є вибір, але ми опиняємося в тій точці, де ми опиняємося. Я опинився рівно в тій точці, де я опинився. Питання в тому, що, можливо, я Не опирався тому, як розвивались мої події. Себе, скажімо, цю броню воїна, вам здається, що ви будете надто оголений, надто вразливий. Але, власне, вся і суть полягає в тому, щоб ви все-таки зуміли зняти цю броню, щоб ви дозволили собі бути вразливим, щоб ви дозволили собі далі піти в життя, щоб ви дозволили собі вільно дихати, щоб ви дозволили собі вільно взаємодіяти. І оцю броню треба зняти з собою, якщо ви хочете, в принципі, відчувати.